Ще посмішки осяють ваші лиця, і душі загрубілі ще спочинуть. Ви зможете тоді води напиться з криниці, що в калині біля тину. Вода джерельна затверділі душі вам свіжістю ласкаво обійме. Всі болі і всі муки ваші бувші з собою назавжди вона візьме. І щоб в легендах ожили навік всі ваші друзі, ті, що полягли, ви мусите прожити кожен рік із тих, котрі вони не дожили. І так прожити, щоб не пожаліли ті побратими, чий зірвався шлях. І щоб сорочки в ста потах біліли, країна твердо у майбутнє йшла. І от, коли вам внуки тихо скажуть: «Дідусю, розкажи нам про війну, про те, як боронилися відважно», почнете пісню світлу і сумну. І нехай навкруг усі її підхватять, а в серці туга смутком защемить. Якраз тому всі українці браття, що кров убитих кожному соромить. Браття
українці, усміхнеться.